Нащо ти взяв того клина? Іди сюди. Розкажи мені щось. Вудік, розкажи мені щось. Розкажи, ходи сюди, ходи сюди, Бруно. Ну ходи. Розкажи. А тачки? А тачки? Тачки буде Бруно кусати? Колесо буде Бруно кусати? Твій лютий ворог. Це колесо. Не сварися. Вудік! Бруно, крути колесо. Крути колесо. Так, вирішив зробити експеримент. Шліфуємо ножі від гільйотини а, у якості майбутніх лінійок. Лінійки для перевірки Г Б Ц. Е, прямо на магніті не ризикнув. Знаю, що треба робити в лещатах. Вирішив зробити хід конем. Поставив магніти проміжні. Магніти змістив чуть-чуть, щоб тут був слабенький, слабеньке притягування. Ну, тобто розмістив отак. Значить, прошліфував, прошліфував поверхню. Чотири таких лінійки має бути. Вони просто різновисокі, тому роблю попарно. Значить, це експеримент, наголошую. Самому цікаво, що буде. Значить, знімаємо зараз. Е- освіжимо легеньку плиту. Легенько плиту освіжимо і пошліфуємо з переворотом. Або так, після цього я забілив легеньку магнітну плиту і по одній на магніті. На магніті. Не на сухо і на магніті, а просто на магніті на мокро. Ну от два мікрона підбавив, і ми бачимо характер іскри. От подивимося на результат. Це експеримент. Так, ще два мікрона. От, бачите, характер іскри отакий. Получається, що ми робимо одну сторону нарівно на підкладках, а цю робимо на магніті.
Можна сказати в якійсь мірі, що ота сторона, яка роблена на підкладках на блоках, це майже то саме, що робити в тисках. О. Ну, кажу, це експеримент. І так, почнемо з моєї лінійки. Лінійка з атестацією, з повіркою. Ставимо її на дві ка ем де. Трохи зле, звичайно, що сонце так світить. При повірці пряме сонячне проміння не має попадати. Так. Двохмікронний, о, я так гарно попав. Значить, двохмікронний індикатор. <clears throat> Вам видно стрілочку, так? О. Так, їдемо сорок, так? сорок, сорок два в кінці. Ну, практично в ідеал. Індикатор працює. Так, ставимо. Довжина приблизно та сама. Давайте ще чуть. О! Та ти що? А ну мікронник. Одномікронний. Одномікронний. Так, п'ятнадцять. Поїхали. Ой, чекай, бо з'їхав.
Та ну нахер. <laughs> А ну ходіть сюди ближче. <laughs> Сам собі не вірю, чесно. Індикатор працює, мікронний індикатор. Одномікронний, так. тридцять показує, так? Поїхали. Наїхало на якесь гімно, а ну назад. Ну, чую, що тяжко йшло, пхати тяжко. О, бач, назад вже нема. Ну дивись. Я не, не намахаю ні разу, хлопці. Міг. Те? З'їхав. Значить, момент такий, що коли ми міряємо в такий от спосіб, ми міряємо одночасно кілька показників. Значить, у нас є от плита, у нас є точки опори, так? І у нас є наша лінійка. У нас є наша лінійка, так? Приймаємо, що плита в нас є рівна, так? Ну, ми її перевіряли і так далі. Значить, коли ми міряємо повзунком індикатора по плиті, от в такий спосіб, то ми міряємо, крім того, що площина оця от А рівна, так? Вона ще й, крім того, паралельна площині Б. Ну і та площина теж рівна, тому що ці точки вони лежать на тій площині. Якщо лінійку перевернути, ефект буде той самий. Тобто при такому вимірюванні ми бачимо, що А є плоске, ну має площинність, але ще крім того А паралельно Б. До чого я це все веду? Якщо лінійку взяти, а, ну, припустимо, що є лінійка отакої форми, клиновидної, так? Оце в нас А, а оце в нас Б. Ну, але А є рівне і Б є рівне, так? Ну, а не паралельно Б. Не паралельно, вона є клиновидна. Ну, то навіть такою лінійкою можна користуватися, використовуючи її як для щупів, для ка ем де, чи навіть там на худий кінець на відбиток, так? Тобто розумійте цей момент. Так, поки я по одній роблю. Друга. Друга лінійка.
Прекрасно. Так, питалися мене кілька разів, а як то зробити, бо відосів на Ютубі є багато. Я покажу, як це роблю я. Це відновлення центрів обертових. Значить, як це роблю я? Я беру, ставлю на магнітну плиту лекальні лещата, обкатую лещата індикатором по нерухомій губці. Далі ставлю призму. Призму по кутоміру нахиляю на тридцять градусів і показую далі. Сам центр. Це центр від ЧПУхи. Ну, суті не міняє, потреба та сама. Важливий момент. Отут має бути циліндр. Циліндр. Тоді, коли ми кладемо в призму, тоді у нас все виходить. Коли отут циліндру немає, є такі центра, можна класти отак. Призму класти в, в конус, но треба тоді вносити корекцію. У нас виходить кут трошки інший. Нам треба, ця частина у нас виходить ниряє вниз. Тобто нам треба призму отак, отак трохи зводити. Ну, це можна розрахувати, наскільки що. Ну, переважно у всіх тут є циліндр, є на що покласти. От. Бачите, він задзьобаний. Зараз я закріплю і продовжимо. Ну, заганяємо під центр. Так. Тепер привід. Шурік, шківок з дюральки і в якості паса орінг, чим побільше. Прекрасно. Ізоленту використовуйте тільки синю. Не можна використовувати ні чорну, ні там жовто-зелену, тільки синю. Ну, якби не було того от конуска, то обійшлося би без ізоленти. Ну от. Ясне діло, що він нігде не б'є, бо він в своїх підшипниках прошліфований. Все.
І так, заготовка в патроні, ікра на батоні. Значить, висунув заготовку на наскільки вийшло там. І, значить, починаємо. Так. Можемо підобдерти зверху трошки і зразу різати на куски, але різати попарно. Так. То є сорок ха. Добре. Лишаємо зверху міліметр припуску. Якщо у нас там шістдесят п'ять, ну то робимо шістдесят шість. Є, так, обдерли зверху. Тепер що ми робимо? Ми отаким різцем підбираємо. Ух. О. Підбираємо тут бік. Є, так. Тепер відрізний. Торкнулися. три міліметри. І, і сто сорок, тобто сто сорок три. Увага! Плюс міліметр на торцовку. Це чисто мітка, не треба тут розрізати. Зараз дивимося, яка наступна. Або сто сорок, або зробимо коротшу. сорок і сто двадцять три. Значить, сто двадцять шість, сто двадцять сім.
Є. Підписуємо. сорок ха сімдесят і ставимо на полицю. Розрізаємо другий раз. Все. Є. От і зразу за хвоста тримає. Так. Добре дотягнули. Торцанули, зацентрувалися. Спочатку всі деталі сверлимо. Спочатку всі сверлимо. До половини раз, розвернули до половини два. Поопераційно робимо. Так, зараз я підготуюся, сверла підготую і почнемо. Так. Го. Зацентрувалися. Мінімально. Для сверловки не треба там сильно цей. Ой, давайте почнемо з сверла. От є двадцятка. Оборотики триста. Сверло неправильно заточене. Робимо чітко. Гарно йде. О, переводимо метал в стружку.
На ціле сверло. На цілого. Шкіряно. Так. Так, так, щоб гарантовано не лопухнутися, треба ще лишити припуск чуть більший. Розсверлюємо на тридцять вісім. Так, оберти сто. Сверло неправильно заточено. Ач як валиш. Валить, як німий до суду. Отак во. І розсверлюємо. Краще її руками не чіпати, а через ганчірку. Є готово. Ну то рахуйте сороковий, грубо. Сороковий круг. Пів метра сорокового круга в стружку. Отак от роблять на заводах труби. Беруть кругляк і сверлять. На дванадцять метрів, на шість, на дев'ять. О. От беруть так і, і, і от. І роблять трубу так. Отак от. Все, так от роблять труби. Наступна.
Все те саме. Так, розточую внутрішній діаметр. Маякнув до Ігорка Осадчого. Перепитався, як там краще порахувати. Ну, загалом зрозуміло, як, що. Суть така, що просто треба було взяти діаметр по впадинах і плюс три-чотири десятки. Інакше не збереться, бо втулка там так розбита, що далі нікуди. Далі точимо зверху. Коротше, якщо вийде, то відправимо на зубодовбальний. Якщо не вийде, будемо довбати в себе. Я б хотів все-таки на зубодовбальному, тому що це дуже відповідально. І треба, щоб було чітко. Це вже зовнішній діаметр готовий. Робимо всі однакові по зовнішньому, щоб було зручно виставляти. От, і проточив зверху. Так. Тепер відрізаємо. От, і в нас виходить дві деталі. Зараз торцуємо розмір, знімаємо фаски і токарка закінчена. Ну і так, ще другу партію. Так, ну що, після довбання шліців отвір сверлим поперек. Тут він зі зміщенням, не знаю для чого він. Під болт вроді чи що, щось, коротше, чи під фіксатор якийсь. Ну, у всіх воно в втулках є розмір, куди що то. Сверлим. Так. Так, виставляємо, щоб шліц, нижній шліц, сверло попадало між зуби. І тоді легко сверлиться. Знімаємо, вже останнє. Отак от. Зараз фаски знімемо і кличемо терміста.
Так, готові наші втулки шліцеві, масленка і болт. Ну, то вал для взірця. Вал проходить наскрізь. О, наскрізь. Через всю довжину. Там так задумано конструктивно, що стягуємо по одній, потім вдіваємо на іншу. Терміз загартував, тут є чесних сорок п'ять одиниць. Прекрасно. Буде служити. Далі їдемо. Далі ще якась така во железяка. Коротше, була вона шістдесят міліметрів по товщині. Треба було зробити з неї сорок і нарізати різьби. двадцять чотири різьба. Ну, великий діаметр мені не вліз, то я пішов до Мирослава, торцанув його та й по всьому. Недавно таку схожу робив з такою самою великою різьбою. Це щось вдогонку клієнт приніс. Тут момент. Здавалось би, отвори, так, тут шість отворів, але вони ніфіга не на одній окружності, через те, що інша деталь, з якої воно стикає, стикується, роблено, я не знаю, на п'яне в око чи що. Ну, коротше, отут між цими двісті шістдесят, між оцими вже двісті шістдесят п'ять, а між цими двісті шістдесят два. Ну, так прийшлось розмічати, інакше би не зібрали.